Сьогодні ми поговоримо з вами про вивчення біографії в закладах загальної середньої освіти. І сьогодні ми маємо зрозуміти про те, для чого, з якою метою вивчається біографія. Якщо говорити про середню школу, то вивчення біографії – це як окремі певні факти, окремі відомості про того чи іншого письменника. А вже в старшій школі ми вивчаємо біографію як загальну, цілісну картинку, щоб створити певне уявлення про того чи іншого письменника. Адже автор має постати перед нашими учнями як історична особа, як особа конкретної долі, жива людина, яка мислить, емоційно реагує на світ і своє перебування в ньому, як неповторна особистість, безсмертя якого у художньому спадку. Наше завдання вчителів – донести біографію до учнів так, що учні познайомилися з особистістю письменника, з його долею, зрозуміли особливості творчого доробку, його жанрові, тематичні, ідейні особливості, уявити стосунки з різними людьми і суспільством, дізнатися, чи було гідно оцінено талант автора за його життя, зрозуміти його як людини, захопитися сильними рисами характеру, зацікавитися його творчістю, крім того, взяти для себе щось цікавого. Отже, наше завдання вчителів – допомогти дітям пізнати митця як людину, зрозуміти його витоки, розглянути біографію, осмислено підійти до вивчення його творчості. У викладі біографії слід дотриматися певної золотої середини, презентуючи письменника як громадянина, митця, як звичайну людину. Ми повинні зрозуміти так: патріотичний подвиг, вірність рідному слову ми маємо гарно розповісти, але без зайвого пафосу. Про приватне життя ми маємо говорити делікатно, з повагою. Цікаві моменти необхідно показувати образно, прагнучи створити ефект присутності самого автора на уроці. Саме це дасть дітям можливість обрати для своїх біографічних етюдів, це одне із завдань, яке ми пропонуємо дітям для самостійної роботи над біографією письменника. Розповідь про письменника, я вважаю, має бути такою безпосередньою, щирою. Для короткого цитування важливо обрати найвлучніші моменти, пронизливі тексти, уривки з його творів, з його щоденників, обирати влучну характеристику, яку дає тому чи іншому письменнику, чи то сучасник, чи то науковець, чи інший письменник. Доречно буде зацитувати вірша, написаний про того чи іншого письменника.
Особливо мені подобається, розповідаючи біографію Лесі Українки в старших класах, особливо в старших класах, ми маємо акцентувати теж на її особистій долі. Можна зацитувати її листи, таке прекрасне цитування, особливо те, що стосується зустрічі, те, що стосується листування з Сергієм Моршинським. Взагалі, викладаючи біографію письменника, учитель має пам'ятати, що використовуючи величезну кількість джерел, наочних посібників, але ми маємо не забувати, що в надмірній кількості фактів потрібно не втратити цілісне уявлення про письменника як людину, про митця, про талановиту особистість, про індивідуальність зі своєю вдачею і своєю життєвою долею. Мені здається, що особливе значення повинно міститися у душі письменника, в його внутрішньому світі, лише згодом виявлятися в вчинках, стосунках з людьми, з природою, у творчості та поворотах долі. Життя митця – це передусім життя його творів. Тому ми, вчителі, маємо викладати біографію, називаючи твори, називаючи епохи, розглядаючи період, в якому проживав той чи інший письменник. І тоді ми таке цілісне уявлення зробимо для дітей про хронологію, про письменника, про його твір і чому варто повчитися саме з його творчості.